Уранці 18 лютого протестувальники Євромайдану починають ходу до Верховної Ради. Депутати у цей день мали прийняти рішення, що обмежувало б повноваження президента України. Однак документ у канцелярії Верховної Ради не реєструють. Цього дня починається вирішальний і найдраматичніший період Революції Гідності. Серед людей, які боронять барикади, допомагають пораненим і просто стежать за подіями – запоріжці. Михайло був у складі 4-ї сотні Майдану. Під час грудня 2013 та січня 2014 років багато часу провів на Майдані. Під час лютневої поїздки вирішив залишитися у Києві до кінця.
Коли я приїхав вже у лютому місяці, то я знав, що я вже додому і до 13-го був, що я додому вже не буду повертатися, бо вдома із дому телефонували або ще казали, міліція, СБУшники, вони обов'язково нас фіксували, тут вилавлювали.
18 лютого Михайло разом зі своїми побратимами брав участь у ході до Верховної Ради. Пам'ятає перші сутички із силовиками того дня, але найбільше він, як і вся країна, переживали чисельні смерті своїх співвітчизників.
Масове вбивство пішло, масове. Коли повернулись, наш стан, ну зрозумійте, ну як вам сказати, і розпачу, як же ви, що ж ви робите, падлючі харі, ну, наприклад, такий стан. І горіч втрачених своїх побратимів, але ну що, нам іного шляху вже не було.
Запоріжанці Віталіні на той час було 22 роки. Коли почались сутички, вона надавала медичну допомогу першим пораненим.
Так, я добре пам'ятаю, коли почали кидати в нас димові шашки та з газом шашки, гранати ці газові, з хлопцями, з якими я була, це перша, друга сотня КМДА. Ми зайшли в дім офіцерів, сказали просто, що тут буде госпіталь, зізвонювалися з лікарями. От, на той час вже був контужений один хлопець, і були трохи ранені та постраждалі від газу.
Все, що в неї було – сумка з мінімумом медикаментів та знання надання першої допомоги зі шкільної лави. Щоб робити все правильно, консультувалася із професійним лікарем, який також взявся до роботи у щойно обладнаному госпіталі.
Я, на жаль, не взяла хірургічних інструментів, я якось не планувала робити операції. От, у мене були щипчики для бровей, в мене були перекис, Куча йода і зеленки, які вообще там, ну, не потрібні були.
Андрій у лютому 2014 року працював журналістом у Запорізькому тижневику. До Києва поїхав вже коли знав про вбивства та сутички на Майдані. Розумів, як громадянин і як журналіст має бути причетним до події, яка на очах країни змінює історію. На Майдан приїхав уранці 19 лютого.
А люди как раз, ну, митингующие, шли после ночного боя. Тогда был очень жесткий такой вогневий контакт в ночь с 18 на 19 февраля між Беркутом та мітингувальниками. Ну, якраз к ним пристроился в колонну, був там мужчина с Тернополя, по-моему, строитель, рассказывал, что, говорит, мы уже думали, что все. То есть эта ночь уже, мы думали, что нас уже всех половину убьют, половину посадят на очень долго.
Пізніше Андрій наважився піти на іншу сторону барикад і поспілкуватися з працівниками внутрішніх військ. З недовірою і скептицизмом кордон людей у формі розступився. Серед військових журналіст знайшов офіцера із Запоріжжя.
Устали, надоело нам это все. Понятно, и страшно, и больно. Тут у некоторых были и ранения, там, серьезные довольно-таки. То есть, говорит, нам это все, если честно, мы бы такие, чтобы хоть час сорваться и уехать отсюда, и вообще тут. И вообще не хотели ехать сюда. Ну, понятное дело, приказ есть приказ.
Та не дивлячись на втому обох боків, протистояння продовжується ще на день. У будинку офіцерів, де забарикадовані вікна та двері, а телефонний зв'язок відсутній, відчуття часу втрачається.
День, ніч, ну, я не відчувала, я не знаю, тому що телефони ми на всяк випадок повиключали. Ну, сказали, коротше, що краще виключити, щоб не знали, де скільки людей. Як там, коли день був, коли ніч, я реально не знаю, воно все змішалося.
Скільки було поранених, Віталіна не пам'ятає. Згадує, що в неї на руках померли троє. Втім, молода дівчина проявляла небачену витримку. На емоції не відволікалась, просто робила свою роботу. Сама себе у ті дні називає не інакше як роботом.
Хлопці мої там ходили, каже, як ти тримаєшся? У нас нерви здають, як ти тримаєшся? От, я не знаю, мені, ну, зараз же аналізуючи, думаю, трималася через те, що коли все тільки почалося, була змога позвонити мамі, сказала, знаєш, тут, можливо, скоро не буде зв'язку, бо будуть глушити, вже було таке, коли Грушевського було. От, кажу, ти за мене не переживай, і попросила молитися за мене і за всіх, хто зі мною.
Та найбільша кількість жертв розстрілів з'явилась у останній день протистоянь. Руслан також був у четвертій сотні Майдану. Вранці 20 лютого став свідком перших жертв того страшного дня.
Я пам'ятаю той момент, коли кинули якусь гранату, аж автобус трішки так даже підскочив. Там двоє чи троє хлопців аж вверх, ну я бачив, що підлітили, підбросила їх, і їх зразу забрали у консерваторію. От одна людина загинула, а другу, я не знаю, там забирали, потім кудись забрали, ну не знаю, що там з нею було.
У цей день загинуло 47 протестувальників. Чимало з них від вогнепальних поранень. Снайпери, які працювали за барикад, цілили людям здебільшого у голову.
Біля нашого намета було вбитих 9 чоловік. Біля нашого намета. Стріляли снайпери із якраз з сьомого, шостого поверху, мається на увазі, головпошти, по верхам, ну, Київ така ситуація. Біля нас лежало 9 чоловік. Серед них була жіночка одна і 8 хлопців. І от коли ці люди лежать, от, прострілені, головним чином були поранені в голову. От із усіх оцих людей восьмеро було в голову.
Часов 7 вечера, 20 февраля, вот как раз вот из того вот здания, помню, выносили уже убитых, то есть накрытых тканью. Там, ну, тогда это шокировало, то, что в центре города, в центре столицы, просто вот посреди бела дня людей убивают.
Катерина Свириденко, Дар'я Зирянова, ТВ5.